Вітаю! Це компанія ТЕКС. Представляємо вашій увазі новинку від компанії Innovative Technology купюроприймач NV4000 з функцією ресайклінгу. Дана модель має модульну конструкцію і дозволяє обробляти до 280 купюр чотирьох номіналів. 4 ресайклінг модулі по 70 купюр в кожному забезпечують зберігання готівки для подальшої видачі решти. Купюроприймач має касету для поповнення на 300 купюр. Купюри надходять з касети поповнення до ресайклінг модуля. Саме сюди. Таким чином, забезпечуючи безперебійну роботу під час інтенсивної експлуатації. Купюроприймач оснащений касетою для приймання банкнот ємністю до 1000 купюр. Звертаємо вашу увагу на можливість встановлення додаткових замків. Касета хоч і зроблена з пластика, але дуже міцна. Зараз ми вам продемонструємо швидкість приймання купюр купюроприймачем NV4000. Всі купюри пішли в касету. Продемонструємо, яким чином проходить поповнення ресайклінг модуля. Перший варіант – це коли йде звичайний процес роботи купюроприймача, клієнт приходить сплачувати кошти, і пріоритет стає не купюри в касету закидувати, а в ресайклінг модуль. До речі, підсвічується, в який ресайклінг модуль попадає купюра.
Зараз покажу вам, що касета пуста. Тут нічого немає. Всі купюри пішли до ресайклінг модулів. Перший, другий, третій і четвертий. Другий варіант поповнення ресайклінг модулів – це через касету поповнення. Вставляємо касету і поповнюємо ресайклер. Працює касета поповнення і підсвічуються ресайклінг модулі, до яких потрапляє купюра. Все, а зараз ми отримуємо решту. Таким чином, всі купюри з касети поповнення згідно своїх номіналів пішли в окремий ресайклінг модуль. Далі ми ці купюри використовуємо на видачу решти. Продемонструємо, яким чином отримати решту. Наприклад, нам потрібно сплатити $50. У нас 100. Кладемо купюру 100. Отримали 50 здачі. Зручний доступ до всіх шляхів проходження купюр дозволяє легко проводити обслуговування пристрою. Вам не потрібні додаткові інструменти для доступу до внутрішніх механізмів. Це значно прискорює процес технічного обслуговування та зменшує час простою.
І зараз ми вам це продемонструємо. Під час експлуатації виходить забруднення роликів, валів та шестерень. Що нам потрібно? Нам потрібно в першу чергу зняти голову купюроприймача. Потрібно натиснути цю кнопку доверху і потягнути на себе. Зняли. Тепер відкриваємо кришечку. Маємо повний доступ до тракту. Легко прочистити, продути і закрити назад. Також маємо до додаткового тракту доступ. Нажимаємо цю кнопку. Також вали, ролики, можна все прочистити, продути, просушити і закрити назад. Це що стосується приймання купюр та укладання до касети. До речі, зразу доступ до касети. Касета виймається таким чином. Ми беремося за ручечку і тягнемо на себе. Все дуже легко і просто. Другий тракт, до якого нам потрібен доступ, пов'язаний з ресайклінг модулем та касетою поповнення ресайклінг модулів. Як до нього дістатися? Потрібно відкинути флажок доверху. У нас відкривається доступ. Можемо прочистити, продути в разі потреби. Далі, щоб зняти ресайклінг модуль, нам потрібно цей флажок відкинути доверху і потягнути на себе. Знімаємо ресайклінг модуль, маємо доступ. Нагадую, що в кожному ресайклінг модулі зберігається 70 купюр. Всі ресайклінг модулі знімаються однаково і встановлюються однаково. Все дуже легко, просто, ергономічно. Потім флажок опускаємо назад, закриваємо, знову флажок назад. У нас лишається ще касета на поповнення. Касета на поповнення. Повертаємо флажок, тягнемо за ручку, виймається касета. Але для того, щоб відкрити касету, нам потрібно натиснути ручку всередину і відкриваємо. Сюди вкладаються купюри для поповнення ресайклінг модулів, закриваються. Також тут є можливість почистити ролики. Закриваємо кришечку і вставляємо касету назад. Повертаємо флажок і натискаємо ручку. Купюроприймач обладнаний діагностичною панеллю, яка відображає стан модулів купюроприймача. Наприклад, якщо ми виймаємо касету, То ми бачимо, що видає помилку касети купюроприймача. Так само буде з касетою поповнення, або з ресайклінг модулями, або з траком ресайклінг модуля. NV4000 ідеально підходить для використання в різних кіосках самообслуговування. Від торгових автоматів і кас самообслуговування до валютоматів і паркоматів. Цей ресайклер забезпечує надійне та швидке приймання і видачу готівки. NV4000 допоможе вам зекономити час, роблячи обробку готівки максимально простою та зручною. Якщо у вас виникли додаткові питання або ви зацікавились даним купюроприймачем, будь ласка, зв'яжіться з нами та отримайте безкоштовну консультацію. Дякую.